Чому, наприклад, моя дупа не замість обличчя? Чому обличчя зверху, спереду, і воно пов'язано з мозком? Чому мозок, наприклад, не там, і дупа не зверху, а очі, наприклад, там ззаду? Ну, це нелогічно, бо це незручно було б. Ну, це незручно. Тому що я йду кудись, мої ноги йдуть вперед, очі бачать, руки рухаються. Тобто все дуже гармонійно складено в цьому тілі, випадковості немає. А випадковість в цьому моменті нам здається якоюсь хворобою. Тобто, в принципі, норма якась в нас є. І норма – це, можна сказати, хтось її придумав, та ні, це просто зручно. Просто зручно, коли очі спереду, і вони наверху, і я можу більше бачити. Тобто, коли я зверху, я можу, в мене кращий обзор, і в мене шия, щоб я могла обертати.